Всім привіт на каналі Віка Love, і зараз ми йдемо з Олюською Понтус запиляння. Тут Оля.
Привіт. Всім привіт.
А, я моя. Але велика капець зимно. Оля, дивись. Ти правду мені казала.
Що?
О, капець.
Кажу.
Правда?
Клас. Є.
І так, ми зараз йдемо. Потім тільки що побачили вівчарку. Ми налякалися дуже капець. Ми зараз йдемо, капець. Я йду в магазин, і Оля теж.
Ні,
А ні, Оля не йде в магазин, вона йде додому вже. Я йду ще в магазин.
у мене повний рот.
Цього, бля. Короче, такі штуки.
Угу.
Вони. А, цукерок.
Угу.
Цукерок я їй дала. Короче, я зараз йду, я навіть не можу знімати, капець. Але зимно вообще. Хоча б тако нести, Оль, дивись. Прикольно.
Давай я тебе буду знімати.
Окей, на. Але то, що бачиш, в мене тако. На, ти будеш знімати. Ображай не пий, Ольга.
Рукавицями?
Короче, ми зараз йдемо. Ольга, добре, Ольці повезло. Вона має зараз рукавиці, капець.
Ой.
Оля, рукавиці забери.
Почекай, на потримай.
Да, зараз ми йдемо, короче. Ми зараз йдемо. Короче, тут куча дітей катається на санках. На лижах. Так, зараз ми йдемо, капець. Але один біжить, капець. <laughs> Зараз буде хапав. Ольга, ти так прикольно знімаєш. Йдемо тут, я буду там трошки. Йдемо заднім ходом. Ходи заднім.
Угу.
О, Ольга, ти реально так прикольно знімаєш. Ольга прикольно знімає. А, до речі, в неї є теж канал, підписуйтесь на її канал.
Зараз ми йдемо. Зараз буде проходити челендж.
Так, в неї зараз.
Смачно, не смачно. Ну, типу.
Коротше, в неї буде челендж проходити смачно, не смачно.
Так.
Наперед ми не будемо розказувати, що, які там будуть солодощі, ну, ви побачите. Коротше, ми зараз йдемо, покажи, як тут діти з'їжджають. О! Коротше, я не знаю, чи вам видно там було, ну, коротше, вони реально з'їжджають. І навіть на тарілках, знаєш, типу такі тарілки є, коротше.
Хресті така є, але то, що жовтий.
І в мене теж. І в мене теж є таке.
Всі на санках, але я не розумію, що вечір.
Боже, мені так страшно, мені так страшно на санках з'їжджати, типу, з горки. Ну, мені страшно.
Але капець ноги зимно, йо-моє.
Чекай, що?
Короче, зараз Олька знімає, просто мені дуже в руки зимно. І цей.
Я знімаю. Хе.
О, вау, дивись, як вони прикольно поїхали.
Мгм.
Дивись.
Я бачила. Ого. Мене Юля так цього. А це часом не Яна?
Яка я?
Іщак, ні? А, ні.
Ні.
То Яна.